Друзі, всім привіт! Виїхав я спінінгом покидати. Сижу на даний час під кустом. І думаю, нафіг я це зробив. Виїхав, сонце, класно, 22 градуса тепла, ну, вітер мінімальний, все прям писало, як по книжці, їдь на рибалку, на судака, на окуня. Приїхав, все отлично, одного судачка впіймав і гайка. Відійшов далеченько від машини, і тут розпочався дощ. Ну от, сижу під кустом, то під кустом, то під деревом, ховаюся від дощу. Ну, он я бачу, просвіт уже шурує. То, можливо, скоро і покидаю знову спінінгом, а можливо, ще і ні. Якщо дощ буде посилюватися, то треба бігти до машини, а машина ой далеко стоїть. Тому чекаємо. Поїхали ловити. Гай лала. Приїхав спінінгом покидати. Трохи не вийшло, сижу в машині, чекаю, поки закінчиться злива. А злива, я вам скажу, така непогана і вітерець непоганий. Тому я нахожуся в справжньому режимі очікування. Поїхали чекати. Ну що ж, таке як дощик скінчився. Можна вилізти і попробувати покидати спінінгом. Поїхали. Ось так от. Ось тут недалеко судачок сидів під бережком. І знову розпочався дощ. Можна знову йти ховатися від доща. Йолки-палки. Не на це я розраховував. Короче, сейчас чувствую опять як лийнет. Йолки-палки. <clears throat> Щось не хоче мене дощ покидати сьогодні. Блін, а я тільки одного судачка невеличкого упіймав. Скоро вже вечір наступить. Та вже вечір, уже без 25. А тут така фігня суне знову. Ех, печалька, від машини ще й далеко відійшов. Хто про що, а я на рибалку! Жигую 6 грамами! Оце треш просто!
Ну ось у мене знову злива шурує. А я отак заховався під деревинкою. Стою. І сижу оце за деревиною прям, щоб мене не намочило. Ну, якщо зараз взагалі трешняк почнеться, у мене є ще варіант заховатися під стіл. Тоже непоганий варіант. Я дивлюсь, під ним так більш-менш сухо. Ну, поки що чекаю, так виглянув, подивився, вроді би он розходиться, то дощик повинен скоро прекратитися. А там подивимося. <clears throat> Поки що стою, чекаю. Стою ось так от під кустом і джигую. Коротше, виходжу сюди на край, закинув під куст, ховаюся потім і стою собі джигую. А що робить? Під кустом то не так мочить, а якщо стоять на відкритому, то, звісно, мочить і досить таки непогано. Тому те, що маємо, те маємо. Ну ось когось всадив. Розмір поставив 2 дюйма. І є. Тільки питаннячко, хто це, мабуть, більш за все, що невеликий окунець. Так. Ха-ха-ха-ха. О, от то звір'йо, з'їв. Да, біжи. Прикольно. Так, ну це добре. З'їв. Ух ти йо. Ніфіга собі. Хто це такий? Щука, що ли? Ну це щось хороше. Хоч би побачить.
Хто це у нас тут такий? Смикається так. Такий, як громадний окунь або мирняк за сраку. Може, це пацюк? А в мене тут ще водорослі під боком. О, вилетіла приманка. Ні, я думаю, це якийсь хижак був хороший. О, бо хвоста навіть немає, відкусило. Фух, йолки-палки. Ну так смикався по-страшному. Нестандартно, дуже нестандартно смикався. Фух. Цікаво, дуже цікаво було. Ну хоч гарна клювака. Дуже гарна клювака була. Так, зараз замінимо, можливо, ще раз на таку ж саму щось та й клюне. Поїхали. Ну це треш просто. Ні, сидить, сидить, дохватив. А, це ще. А, да, окушок. На сексика, темненького. Підсів. Коротше, після дождя, я вам скажу, риба так собі клює. Не те, що добре, ну і взагалі не клює. Тому пробуємо ще ловити, поки сонечко не сяде. А може все ж таки по заходу сонця буде клювати судак. А може і не може. Хто його знає? Треба пробувати. Цікаво було, цікаво. Незрозуміло по грузу. Таке вроді би і царапини є. Тройник вирваний, а що воно було? Може і судак. А може і ніхто його зна. Ну, пробуємо далі ловити. Ха! Садив. Мене ці окуня сьогодні преслідують. Але вони сідають, не б'ють даже. Ну, та така погода була, що хай Бог милує, що воно там би клювало. Що їй Богу. Я після такого б теж б сидів би десь в норі і не вилазив би. Але мене ця погода застала зненацька, тому я на рибалці.
Капець, і напоследок оборвався. Ой, блін. І надо же за щось там зацепитися було. Це треш якийсь.